Привіт, це Стиц з майбутнього. Хочу вам сказати, що ви неймовірні, як і алгоритми, так і глядачі. Завдяки вам ми за 4 дня назбирали 300 з чимось переглядів на останньому розмовному відосі, а також 16 лайків і 5 коментарів. Це досить непогано, як для каналу, який випускає відео раз в півроку. Тому я дякую всім. Продовжуйте в тому ж дусі, як і алгоритми, так і глядачі. Буду радий репосту цьому відео, десь в якихось соцмережах своїх, в якихось спільнотах. Дуже вам сильно дякую. А ми переходимо до відео, так що приємного перегляду.
Tommy vercetti? Ха, бляха!
Grand Theft Auto Vice City або ж GTA Vice City, да, багато є таких умнікумів. Здебільшого ця гра, яку ви проходили, можливо, в дитинстві, ну кому вже за 30 явно. Ну, мені просто більше подобалось GTA San Andreas, але менш з тим. І багато хто з вас хотів її почути рідною українською солов'їною мовою. Загалом було випущено тільки один українізатор на моїй пам'яті, який зробив лише субтитри, і то з натяжкою я навіть би сказав, що вони були нормальними. Але, як завжди, наш добрий друг, який недавно з'явився на Ютубі Skynet UA, рятує нас вкотре і покаже українську озвучку приблизно до оригіналу, звісно ж, бо воно за допомогою штучного інтелекту, нагадую, по нашій любимій GTA Vice City. Тож, зануримось вперед. <laughs> А якщо ви ніколи не проходили GTA Vice City, хоча я навіть не знаю, хто не проходив у вас GTA Vice City, і боїтеся спойлерів у цьому відео, то запрошую вас на своє проходження GTA Vice City від мене. Посилання буде справа наверху, на вашому екрані, а також в описі під відео.
Гей, гей, привіт, привіт. Я відвезу вас на місце зустрічі, гаразд?
Соні та Кен звучать непогано, у Кена навіть є своє фірмове заїкання при розмові. До самого Томі претензій немає, а його фрази до персонажів — це просто золото.
Ким він себе вважає? Я маю з ним тусувати і вдягатися як клоун. Я люблю цю сорочку. Тут довкола одні гандони. Гандони-правники, гандони у перуках, парад гандонів.
Полковник Кортес та його фрази іспанською були не перекладені, так як на відміну у субтитрах від українізатора нашого. За це лайк.
Buenos noches! Як розумію, ви тут представляєте пана Розенберга.
Мерседес наш звичайний жіночий голос від штучного інтелекту, нічого особливого.
Мерседес?
Не я вибирала це ім'я.
Аж раптом така собі величезна акула відгризає їм хуї.
Такого порнусі ви точно не бачили. Kent Paul зроблений ахуєнно.
Саме так, вали звідси, сучаро, бо я тебе вирублю нахрін. Дай пива.
Оу, 5 балів, здоровань. Забив його насмерть. От тепер він усе розкаже.
Lance vance, мій найкращий негер, друг, дуже файно підібрано голос від штучного інтелекту. Голос Вейвері навіть, ну, як звичайного, блядь, діда з грошами, знаєте, оце от, оці от багатий сміх, тому подібне. <laughs> Мені всі нравиться.
Синку. Мій тато казав, ніколи не дивись дарованому коню в зуби. І знаєш, він не дивився. Вип'єш трохи Олд Кентакі?
Ні, дякую.
Твереза голова. Поважаю.
Кур'єр француз дуже смішний. Я що, так само балакаю, блядь? Я ж не настільки картавлю. Е?
Зрозуміло.
Ані руш, ти свиня піндоська! Це власність французького уряду. Віддавай сюди!
Ти дурень американський, за тобою стежили.
Кубинський папа, ну неймовірний голос мужика. <laughs> Бля.
Ти той хлопчик. О, так. Мені здається, що ти хлопчик. Ну, крихітко, швидше. Так.
Діас. Ну, по голосу наше все заїбісь, але коли треба зробити якусь емоцію, її, як зазвичай, не вивозить. Тому виглядає воно смішно і крінжово. Тітонька Пулет, голос, ну, наче якоїсь божевільної бабці. Я не знаю, просто в мене така асоціація, не беріть голову. Так то заїбісь було все підібрано ШІ, так що заїбісь.
Тебе чекають. Знаєш, ми всі вже давно мертві, але тобі я зовсім не заздрю. <laughs>
Мене попросили приїхати.
Лауфіст.
Oh, yeah!
Всі їхні голоси були прям ідентичні до оригіналів, так що за це плюсик.
Сік кохання?
Так, два вибухогони, одну сурминку, п'ять пухнопомб і літр бензину. Допоможеш, татку? Для нас це було б безцінно.
Ти ж допоможеш хлопцям, Томмі.
Міч Бейкер реально тепер нагадує, ну, от якогось реального байкера, от прям з яйцями, прям з, ну, прям якогось, ну, от, з якогось, блядь, не знаю, з якоїсь Одеси, нахуй, уф, блядь.
А ти хто?
Tommy vercetti.
Версеті? На копа не схожий, тому у писок не заїду. Маєш пару секунд.
Бізнес-магазин, точніше, та бабця, ну, вона чимось схожа на ту ж саму Пулет, тому, ну, нічого не беріть до голови.
Інші немолочні товари. А дітей я навчилась розумно використовувати.
Чуваки із човнової майстерні, ну, прикольно так балакають.
Гей, костюмчику, це ти новий власник?
Ха-ха, так.
Старуха з бізнесу таксі голос підібрати можна було б якийсь інший, але, ну, наче це й ок.
Власник? Звідки? Мафія, картель, на латиноса не схожий. Так чи сяк, штовхайте вже своє. Тепер тут усе буде інакше.
Кіностудія — це просто одна суцільна, як то сказав Томі, хуйня. <laughs>
Стоп! Що це за ідіот ти? Чому ти на моєму майданчику? Чому?
Що це за хуйня?
Гей, сонечко, зачекай.
Прибульці, вудки, що? Де ти таку акулу, блядь, бачив? Усю цю хрінь викинути.
Друкарня і старенький. Там, ну, реально дуже все чітко підходить під голос.
Не чи розберете?
Та ні, будемо друкувати якусь газету чи, може, журнал.
От бляха, синку, це ж гівно собаче. Вигідніше друкувати гроші. Це не складно.
Знаєте, я не думав, що ця озвучка мені, блядь, більше сподобається, ніж Half-Life 2. Але, ну, це просто золото, це просто заєбісь, це просто ахуєнно. Так що ставлю йому 9 вайскрюкерів із 10. Чому не 10? Тому що не були перекладені прямо всі репліки. Там були якісь моменти, що були перекладені шакопи.
Покажіть документи.
А отак звичайні громадяни і більшість інших приколів не були перекладені, тож за це буде якраз такий от суцільний один мінус бал. Так що на цьому все. З вами був Vasia Styts. Не смію затягувати ваш час, просто хочу вам сказати, хай щастить, до скоро.
О Боже, Томмі, що сталося?
Game over. Пока.